Номер 501 Breezy Basix 2, ціна 5000 гривень. Це у нас компанія Sunrise Medical, Німеччина. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 46 см між підлокітниками, загальна ширина 66, це від обода до обода. Глибина сидіння регулюється 43-49 см. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 40-50 см. Висота спинки 45 см, вага 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Це вживане крісло колісне, абсолютно справне, все працює, всі функції. Є, звісно, що недоліки, це у вигляді різного роду царапин. Ну, і не знаю, як там це ще по-розумному назвати. Зараз буду все показувати детально. Підніжки. Можуть бути от такі от там царапинки. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Регулюються по довжині. Отут шестигранник. Отут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться. Значить, підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Можна регулювати колеса по висоті, що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. Колеса найширші і найбільшого діаметру, які, в принципі, тільки є от для такого типу візків. Ними буде зручно їздити по якомусь відносному бездоріжжю, проте є недоліки. Це у вигляді того, що, бачите, в деяких місцях, от як протектор вже вирваний, але якби вони свою функцію виконують, звісно, що нові краще, але ви можете спробувати поїздити на цих, потім в разі чого докупити. Поміняйте, тобто задні колеса 24, литі, хороший стан протектора. Тут все з ними все ок. Є царапини на ободах, це так по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює, зручна дуже ручка. Вона, до речі, її можна складати. Тут тільки треба це трошки відпустити, і вона складається отако, типу як буквою Г. І до того ж можна регулювати по силі затиску. Так, а ну тут є. Тут так само все працює. Є, дивіться, тут деякі протектори він вже, в принципі, стирається, але ще можна їздити і їздити.
Так само царапини на ободах, муфта, все вже казав, все показує. Блокує, тобто Ну і треба буде ще попрацювати ганчіркою. Бо бачите, є пил, сидіння. Сидіння подвійне. Тут всередині є от трохи м'якого наповнювача. Знизу, бачите, воно типу як брезент. В хорошому стані сидіння, так само і спинка. Чорне, не вигорівше. Можна регулювати глибину, навіть саме банально, це ми ось оце відліплюємо і сюди якби совуємо, або навпаки, в іншу сторону. Якихось пошкоджень я не бачу. До речі, все рівно раджу зняти і попрати. Ось ці заглушки виймаємо і в пралку. Спинка знімається, отут відкручується. Спинка також в хорошому стані, вона м'яка, плюс адаптивна, тобто регулюється по натягу. Зараз покажу. Підлокітники чорні, цілі, все окей. Відкидаються вони. Є можливість регулювати по глибині сидіння, тобто можна ще туди далі втопити їх. Тут, подивіться, я вже трішки от ось це підклеював, і воно буде триматись. Просто чесно, так, щоб ви все знали, все бачили. З цієї все ок. Ціленькі. Позаду у нас ось такий має вигляд. Тут в нас ось ці ремені, ми їх можемо або затягнути ще більше, тобто, щоб спинка не натягнулася тако, або їх послабити, і вона буде вільніше, тобто ззаді можна так якби провалитись. Тут в нас регулюється висота сидіння. Тут в нас можна ще також регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Ось це в нас регулюється глибина сидіння. Одним словом, маса різних налаштувань. Загалом дуже достойний візок. Єдине, що мінус, це, до речі, ну, віднесу, але це розходник колеса. Тобто, якщо ви там такий перфекціоніст, то зможете собі згодом поміняти. Але загалом дуже надійний візок. І впевнений, навіть в такому стані він ще досить довгий час вам прослужить. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.